Письменниця, яка дарує дітям радість. Ніна Бічуя. Чи знаєте ви про існування незвичної міжнародної нагороди – Ордена усмішки? Ним діти відзначають відомих людей, які дарують їм радість. Майже 1000 дослідників із 45 країн світу, незалежно від професії, стали лицарами Ордена усмішки. Серед них Ніна Леонідівна Бічуя, українська письменниця і перекладачка з польської. Вона народилася 24 серпня 1937 року в місті Києві. Усвідомлення, що стане письменницею, прийшло до неї дуже рано, щойно вона навчилася читати. Про суворе воєнне та повоєнне дитинство письменниця згадувала так. Незважаючи на те, що в той час йшла війна, мама навчила мене читати, коли мені було 5 років. Розпочала я з поважних книжок, інших не було. Першою книгою, яку я прочитала, була повість Марка Твена «Принц і жебрак». Коли я пішла до школи, зошитів не було, писала на полях газети, пером. Чорнило ми робили з бузини, а газети в ті часи були напівкартонними, перо провалювалося, чорнило розпливалося. Так ми вчилися. Після закінчення факультету журналістики Львівського державного університету імені Івана Франка Ніна Бічуя працювала в редакціях періодичних видань, Театрі юного глядача у Львові, Товаристві «Просвіта». Це Всеукраїнське товариство «Просвіта» імені Тараса Шевченка, українська громадська організація культурно-освітянського спрямування. Для дітей вона писала твори «Шпага Славка Беркути», «Канікули у Світлогорську», «Яблуня і зернятко», «Звичайний шкільний тиждень». Ніна Бічуя також є автором книжок «Дрогобицький звіздар», «Квітень у човні», «Родовід», «10 слів поета», «Бенефіс», «Землі Роменські» та інших. Твори письменниці, написані понад 30 років тому, порушують важливі морально-етичні проблеми, тому цікаві й сучасному читачеві. Так, у 2010 році видавництво «Старого Лева» надрукувало її повість «Шпага Славка Беркути», а «Піраміда» книжки «Землі Романські» 2003 року та «Великі королівські лови» 2011 року. Повість Ніни Бічуї «Шпага Славка Беркути» побачила світ у 1968 році. Події в ній розгортаються у Львові в 60-х роках ХХ століття.
Головними героями твору є учні 7 Б класу Славко Беркута, Юлько Ващук, Ліля Тислюк і Стивко Вус. Не все, що ви читатимете, буде зрозумілим із сучасної точки зору. Наприклад, товариський суд, на якому учні й учителі розбирають поведінку Славка Беркути. Як у краплині роси відображається світ, так через життя шкільного колективу ви побачите певні типові ознаки тогочасного радянського суспільства з його недовірою до людини, безпідставними її засудженнями і публічним покаранням. Саме так сталося з головним героєм твору Славком Беркутою, якого звинуватили у вчинках, що він їх не здійснював.